З початку року на Закарпатті п'ять з половиною тисяч людей знайшли роботу за допомоги обласного центру зайнятості. Це майже наполовину менше, ніж у довоєнний період. Нині на ринку праці області всього вісімсот шістдесят дві вакансії. Найбільше роботодавці шукають опалювальників, швачок, водіїв, спеціалістів у сферах логістики та обслуговування, медпрацівників та вчителів. Здебільшого пропонують мінімальну зарплатню, а це близько семи тисяч гривень. Трохи більше двадцяти відсотків пропозицій із понад дванадцять тисяч та поодинокі вакансії із платнею більше двадцяти тисяч гривень на місяць. Наразі в центрі зайнятості стали на облік із запитом пошуку роботи понад п'ять тисяч людей. Однак половина з них зареєструвались через Дію, не проживають на території краю, а тільки отримують допомогу по безробіттю.
З двадцять дев'ятого числа вступив в силу новий закон, який відноситься до роботи служби зайнятості. Ним дуже багато нюансів відрегульовано. Я тому хочу сказати, що якщо у нас була майже десять тисяч, дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят максимальна виплата допомоги безробіттю, після вона відповідними документами була дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять, а із двадцять дев'ятого жовтня максимальна допомога по безробіттю складає шість тисяч п'ятсот. Максимальний термін отримання допомоги по безробіттю, якщо він був рік триста шістдесят п'ять днів, то сьогодні він зменшився до дев'яноста днів.